Що це падає, кружляє сніг, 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 білим килимом лягає нам до ніг. І радіють всі малята не дарма, бо прийшла до нас на свято вже зима. Ой ти зимонько, ой метелиця, по стежиночках з вітром стелиться, а сніжиноньки, як білий пух. Ой ти зимонько морозна. Хай морозить ніс і щічки, не шкода. Ми вдягнемо рукавички, не біда. На санчатах будемо кататися і у сніжки весело всі гратися. Ой ти зимонько, ой метелиця, по стежиночках з вітром стелиться, а сніжиноньки, як білий пух. Ой ти зимонько морозна, ух. Шубки вже зайці змінили, стрип, стрип, стрип. Всі дерева в сукнях білих, рип, рип, рип. А ведмедик у барлозі бачить сни. Вся природа буде спати до весни. Ой ти зимонько, ой метелиця, по стежиночках з вітром стелиться, а сніжиноньки, як білий пух. Ой ти зимонько морозна, ух.
Ось і стало на поріг славне свято, світле свято. Зустрічаємо Новий рік. Бажаю нам і вам казкового настрою, щоб разом з вами сьогодні у цій святковій залі зустрічати Новий рік.
Боже, рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду. Усе хай до хати вам несе.
У
нічний казковий час рік новий іде до нас. Він несе свої вітання і найкращі побажання.
Діма, Новий рік у червоних сяють ясними вогнями скрізь ялинки. Ярослав дуже голосно розкаже нам.
Там дуже-дуже весело і настрій просто край. Тож пісеньку про зимоньку ми заспіваємо для вас.
Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. На дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, у сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Новий рік — це чудово, це свято, це новорічні подарунки, це діамантові зірочки, які сяють тільки у чарівну загадкову новорічну ніч та несуть настрій усім. Новий рік — це прекрасна ялинка. Подивіться, яка прекрасна в нас ялинка, яка дарує настрій і дорослим, і малим. Новий рік — це веселі пісні, які скликають у новорічні.
Хоровод усіх зібрав у веселім крузі, і лисичка, й зайченя, всі сьогодні друзі. Новий рік, сніг, сніжок, покружляємо весело, дружок. Новий рік, сніг, сніжок, покружляємо весело, дружок. На ялинці угорі зірочка палає, гарні іграшки на ній, все блищить і сяє. Новий рік, сніг, сніжок, покружляємо весело, дружок. Новий рік, сніг, сніжок, покружляємо весело, дружок.
Для ялинки малюки пісеньки співають і танцюють залюбки, ніжки виставляють. Новий рік, сніг, сніжок, покружляймо весело, дружок. Новий рік, сніг, сніжок, покружляймо весело, дружок.
А от тепер обійняли своїх дітей. Молодці! Сідаємо. Бачите? А хто ж це мені дзвонить? Ой, чули всі? Хто ж це мені написав? Вітаю тебе, чарівна новорічна ніч! У нашому казковому будиночку сталася біда. Хтось наробив шкоди і зупинив, подивіться, новорічний годинник. Як нам зустрічати Новий рік без нього? Треба, щоб я з вами поспішила на допомогу. Будемо допомагати? Так, будемо. Будемо неодмінно. Ти, Білосніжка, щоб ти до нас поспішала і допомогла нам запустити наш новорічний годинник.
Літо місяць.
Тихо.
Тихо спить.
Новорічна
Новорічна ніч
настала.
Настала.
Я виходжу,
Я виходжу, щоб
щоб краса
здивувала.
Так. Ульяна ходить.
А і у но і и у а у м но и ой но и ой о.
Міланка, ми дуже любимо танцювати і у небі сяяти і кружляти. Ну ж бо, зіроньки, мерехтіть у висоті, вам засіяти пора, доки музика луна.
Нічкою темною зорі купались у хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні стриножені волі шукали в степах. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною рута червона в тихім саду розцвіла. Нічкою темною матінка Божая волю країні дала. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою, нічкою темною, темною, нічкою темною зорі купались у хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, матінка Божая над Україною.
Дякую вам, діамантові зірочки, за новорічний зірковий таночок та за те, що яскраво світили своїм сяйвом шлях до Білосніжки. Але де ж вона? Вже час І годиннику пробити 12 раз, бо саме ці хвилини Нового року приносять особливі жадані подарунки та здійснюють бажання.
Казка починається, слухайте, малята, вушка наставляйте всі, будемо чекати. Чуєте чарівний дзвін, казка двері відчиняє.
Ой, як я рада потрапити до вас на свято. Але щось трапилося з нашим годинником. Ніяк не настане новий рік. Що будемо з вами робити?
А зараз Катюша і Кирил розкажуть віршики і допоможуть завести наш казковий годинник. Коли годинник б'є 12 раз, усі ми справжнє диво відчуваємо. Це новий
Чи новий рік?
Рік. Це новий рік іде уже, іде уже.
Чи новий рік? Іде до нас.
А ми його.
Що зустрічає?
Сюди, Катюш, сюди. Давайте всі разом спробуємо завести наш годинник.
Друже, давай, гру веселу починай, ти по колу з нами йди, карусельку заведи.
Зупиняємо, зупиняємо.
Покаталися, зупинка. Зі стрибками в нас хвилинка.
Стрибаємо.
Покаталися, зупинка. З оплесками в нас хвилинка.
Леська може.
Ярославчик,
Покаталися, зупинка. З оплесками в нас хвилинка.
Нумо, друже, не гавай, гру веселу починай, ти по колу з нами йди, карусельку заведи.
Покаталися, зупинка. Тренувальна в нас хвилинка.
Тоня, давай клас.
Нумо, друже, не гавай, гру веселу починай, ти по колу з нами йди, карусельку заведи.
Покаталися, зупинка. Танцювальна в нас хвилинка.
Танцюємо, Льонечка, танцюємо.
Одягли ми шарфи, чобітки, застібнули теплі кожушки, рукавиці на руках, не замерзнемо ніяк. Сніг летить, сніг летить, шу, шу, шу. Він кружляє цілу ніч, шу, шу, шу. Треба ніжки зігрівати, будемо стрибати. Зима! Зима! Руки вгору!
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Свято зустрічати всі готові. Інструменти в діток є чудові.
Хлопчики так весело заграли, гучно маракаси зашуршали. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Потім всі голівками хитали, як пружинки гарно присідали. І усі дівчатка дуже мило дзвониками дружно задзвеніли. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Діти інструменти заховали, дуже спритно ніжки виставляли, а хлоп'ята знов на маракасах всім нам показали майстер-класи. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Тупотіли ніжками малята, по колінцях плескали завзято. І усі дівчатка так зраділи, дзвониками знову задзвеніли. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Всіх малята святом привітали, у оркестрі разом всі заграли. Маракаси гучно і яскраво, а дзвіночки ніжно і ласкаво. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Тікі-тікі-тікі-тікі, так-так-так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так-так-так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так-так-так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так-так-так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк. Тікі-тікі-тікі-тікі, так-так-так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так-так-так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так-так-так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так-так-так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть.
Тільки так, тільки так, без годинників ніяк.
Гарно.
Річка, новорічка, ночі нові сяє мій. Любить бігати, стрибати і веселі ігри і грати.
Михайло, новорічна.
Учня сіничка, скізе пайже.
І найкращі подарунки нам кладе під подушки.
Чем вот эти вот Санта-Клаус. Они делают под эту песню вот так. Вот так. Вот так. Под эту песню делают все.
Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: «Стоп, малята, треба швидше гру почати». Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: «Стоп, малята, треба швидше гру почати». Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: «Стоп, малята, треба швидше гру почати». Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: «Стоп, малята, треба швидше гру почати». Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: «Стоп, малята, треба швидше гру почати». Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: «Стоп, малята, треба швидше гру почати».
Настає час новорічних чудес. У кожного будуть новорічні подарунки. Треба заплющити очі.
Заплющуємо всі.
Всі, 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 дорослі і малі.
Діма, закриваємо оченятка. Закриваємо.
І коли ви почуєте бій годинника, будемо рахувати. Три, два, один. І ще раз. Три, два, один.
А тепер подивіться під ялиночку, Дивіться, з'явились наші подаруночки.
Я хочу подарок.
Подаруночки, бачите? Годинник за те, що ми з ним сьогодні так гарно веселилися, співали, танцювали. Подарував вам подаруночки за те, що ви такі гарні, чемні дітки.
Коли проб'є 12-та година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить вам всім і всім родинам. Ми зичимо, щоб посміхнулися ви всі.
З наступаючим вас Новим роком!
Новий рік тихо йде вулицями міста, хай він буде для всіх світлим і барвистим, дочекають його в непросту годину, хай же свято прийде в нашу Україну. Новий рік, новий рік, це ялинка і пиріг. Новий рік, новий рік, швидше йди на наш поріг. Новий рік, новий рік, це ялинка і пиріг. Новий рік, новий рік, швидше йди на наш поріг. Новий рік.